Останні з нас. Продовження постапокаліптичної драми від H B O, що ґрунтується на одноіменній відеогрі, котра подарувала нам незабутню історію двох персонажів Джоела та Еллі, які намагаються вижити на зруйнованих просторах Америки. Події відбуваються в дві тисячі тридцять третьому році, через двадцять років після спалаху загадкової грибкової епідемії, яка вбила більшість населення світу, і в цій реальності один із виживших Джоел об'єднується з дівчиною-підлітком Еллі, яка може бути ключем до створення ліків від цієї зарази. І протистоячи всім викликам, герої можуть покладатися лише один на одного, щоб вижити, а по дорозі вони стикаються із зараженими, мародерами та іншими людьми, які заради збереження власного життя готові піти на все. Після подій першого сезону Джоел та Еллі вирушають у колонію на півночі, де живе брат Джоела, і в цьому новому місті вони зустрічають інших виживших, які також мають свої мотивації та цілі, що призведе до викриття минулої брехні і складних взаємин між персонажами. У серіалі показана вся жорстокість світу, враженому смертоносною інфекцією, а відмінна гра акторів і напружений сюжет створюють неповторну атмосферу, де герої кожної миті змушені робити вибір між власними інтересами та порятунком інших.